Зараз у вас на екрані з'явиться картинка джемпера, який мені дуже сподобався. Навіть не сам джемпер, а його вставка попереду. Візерунок класно виглядає, додає виробу шарму та витонченості. Він не дуже дирявий, просто в'яжеться і підійде для будь-яких речей. Рапорт візерунка складає 17 петель і 14 рядків у висоту. Набираємо 17 петель плюс 2 кромкові. Додатковий рядок пройдемо виворотніми петлями. Перший рядок 3 лицьові, 3, робимо накид. Тут все рівно, в яку сторону ви його робите. Як звикли робити, так і робіть. Далі 4 лицьові, 3 петлі разом з наклоном вліво. Як ми будемо робити? Першу петлю знімаємо, 2 пров'язуємо ліцьової і протягуємо через першу петлю. Далі в'яжемо 4 лицьові, робимо накид, 3 ліцьові. Виворітний ряд і всі подальші рядки виворотні будемо в'язати виворітними петлями. Третій рядок 4 лицьові, робимо накид, 3 лицьові, далі 3 петлі разом з наклоном вліво. Одну петлю знімаємо, 2 пров'язуємо лицьової і протягуємо через першу. 3 лицьові, накид, 4 лицьові. Виворітний рядок в'яжемо виворітними петлями. П'ятий рядок в'яжемо 5 лицьових, 5, робимо накид, 2 лицьові. Далі 3 петлі разом з наклоном вліво, 2 лицьові, накид, 5 лицьових.
Сьомий рядок, 6 лицьових, 6, робимо накид, одна лицьова, 3 петлі разом з наклоном вліво, одна лицьова, накид, 6 лицьових. Дев'ятий рядок, в'яжемо 7 лицьових, робимо накид, 3 разом з наклоном вліво, накид, 7 лицьових. 11-й рядок, одна лицьова. Тепер нам потрібно 6 лицьових петель перехрестити направо, тобто 3 на 3. Я буду робити отаким способом, його ми вже показували на нашому YouTube каналі. Перших 3 петлі я знімаю, робоча ниточка перед роботою. 3 пров'язую лицьовими. Тепер з виворотньої сторони спицею перших 3 петлі я підхоплюю і переношу спицю в другі 3 петлі, які вже пров'язала. Перекидаю ниточку і пров'язую тепер першу, другу і третю петлі. Це у нас вийшло перехрестя 3 на 3 з наклоном вправо. Далі ми робимо накид, 3 петлі разом з наклоном вліво, робимо накид, і тепер нам треба перехрестити 6 петель з наклоном вліво. 3 петлі я перезнімаю на праву спицю, робоча ниточка за роботою. Далі пров'язую четверту, п'яту і шосту петлі. Перед роботою лівою спицею я підхватую перших 3 петлі, перезнімаю пров'язані петлі на праву спицю і пров'язую першу, другу і третю петлі. Це у нас вийшло перехрестя 3 на 3 з наклоном вліво. В кінці рядка одна лицьова і кромочна. 13-й рядок, 7 лицьових, 4, 6, 7. Накид, 3 петлі разом з наклоном вліво, накид, 7 лицьових. І 14 останній рядок рапорта, виворітні петлі. Ми зв'язали один рапорт візерунка, повторюємо його в висоту з першого рядка. Рапортів у вставці може бути декілька – 2, 3, 4. Його можна використовувати в якості обробки, так і для в'язання основного полотна. У візерунка немає назви. Ви можете придумати власну і написати нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і натиснути дзвіночок. Всім па-па і солодких вам петельок!